Нові сестри Тельнюк. Вокальний дует із 25-літнім стажем радикально змінився. Оновлений склад, музику і тексти презентують у незвичайному турі. Івано-Франківськ четвертий у гастрольному графіку. Після нього ще столиця, і перше знайомство з новим проектом завершиться. Вхід на усі 7 концертів туру безкоштовний, а програма виступу компактна. 14 пісень, 3 з яких належать самим сестрам, а інші 11 – на вірші культової письменниці сучасності Оксани Забужко.
Вірші Оксани Забужко, очевидно, вони настільки мають таку живу кров, яка дуже сучасна, яка дуже швидка, яка має таку особливу сучасну мову, що, очевидно, і музика так само на це в гармонії з цією поезією виглядає так само такою.
Це закриті презентації для тих, хто це розуміє. Я говорю про тих, хто близький нам по крові, про групу крові, про різні такі речі, тобто, які є важливими для визначення взагалі, скільки таких є людей на Україні, де вони, де вони живуть, де вони ховаються і які вони є взагалі, як вони виглядають, як виглядають ті люди, які сприймають таку поезію, таку музику.
Цей проект, наголошують сестри, вирізняється ідеєю. Вона полягає у віршованій свободі, поєднаній з музикою. Мелодійний супровід вокалісткам забезпечили троє музикантів-віолончелістів. Такий мінімалізм – гостромодний тренд на Заході.
Звучання віолончелей подібно, по-перше, до віолончель як віолончель, по-друге, можливо, імітація гітарних якихось моментів. І оце поєднання з однієї сторони класична віолончель, а з другої сторони рокова гітара, тільки в перекладі для віолончелі, виходить дуже цікаве звучання.
Проект «Тельнюк сестри» постає перед місцевою публікою не вперше. 3 роки тому з концертом на підтримку альбому «Жовта кульбаба», а у 2010-му разом з Київським молодим театром та музично-поетичною виставою «Інкрустація». Останній приїзд відбувся без гучної промоції, адже сестри не зраджують собі, не бажаючи гратися в шоу-бізнес.